п'ятнадцять гривень за кілограм капусти. Таку суму доведеться заплатити, якщо ви хочете заквасити на зиму капусту. А це, до речі, на п'ять гривень більше, ніж минулоріч. Продавці капусти на тернопільському ринку кажуть, цьогоріч білокачаної неабиякий урожай, тому ціна на неї й надалі не зростатиме.
Традиційно, от якраз в цих числах ми квасимо е, капусту. десять-п'ятнадцять кілограм беремо. Ну так, на сім бутликів, от тещі взяли на п'ять бутликів, а собі на сім.
Щоб була сочна,
Так, і ще на що звертаєте увагу?
біленька
Так.
і щоб добра була.
Кисла капуста не лише смачна, але й корисна. Вона багата вітамінами, адже при квашенні усі корисні речовини зберігаються. У ній є мікро- та макроелементи, цинк, залізо, калій, кальцій, вітаміни групи Б, клітковина, яблучна кислота та вітамін С.
Роки це були після п'ятнадцятого жовтня, після Покрови. А цього року капуста смачна, на кілограм капусти столова ложка рівна кам'яної солі, яка в нас зараз у нас в дефіциті. Моркви небагато. Одної штучки на кілограм капусти треба тільки жменьку. Тоді вона буде гарна біла капустинка.
Ще здавна квашена капуста була основним продуктом харчування, особливо взимку, коли вітамінів організму не вистачало. Незважаючи на те, що рецепт квашеного овоча доволі простий, з часом його удосконалили та додавали нові інгредієнти, от як яблука, виноград та журавлину. Сьогодні квашена капуста подається на стіл як самостійна страва, а також її додають до супів, салати та пиріжки.
Чоловік любить квашену капусту, я не дуже, але вареники, пиріжки, ото для того я квашу.
Як і колись, є господині, які намагаються встигнути заквасити капусту до задушних днів. Вони починаються першого листопада. Потім з першого до сьомого, кажуть, квасити не можна, тому що капуста вийде несмачна. Але є ті, хто на такі забобони уваги не звертають.
Ми вже пробували кожен день, квасили першу, другу, третю, до дев'ятого листопада, до Дмитра. Квасили її. Ну, правда, на Дмитра ми вже не квасили. Якщо гарна господиня, то і гарна капуста.
А ще, аби квашена капуста була смачна, її потрібно готувати лише в хорошому настрої. А також не рекомендують квасити капусту у повний місяць, тому що вона швидко зіпсується.